При такій жарі в Україні люди в А Т Б ходять частіше або в різні супермаркети, тому що холодильники постійно виключаються із-за відключення світла, тому люди стараються багато не закупати харчів, щоб вони не пропадали. Тому що там, наприклад, в супермаркетах стоять якісь підсилювачі, генератори і так далі. Тут прохолодно, прохолодніше, і ходять сюди заодно й гуляти. Тому людей набагато більше в А Т Б, але купують набагато менше, щоб не пропадало. Ну, купують ті продукти, можна більше ті, які не пропадають і не потребують холодильника. А також, до речі, люди спасаються від жари, їздячи на авто. Якщо в авто є кондиціонер, то це взагалі прям спасіння. Люди просто передвигаються на авто і потім <laughs> переходять в супермаркет або ще кудись додому забігають і все. І таким чином <laughs> від жари рятуються.